А не будет шуметь вот это вжж? Усім привіт! Мене звати Мілана, я співвласниця бренду Bailey. Сьогодні в мене на огляді найексклюзивніший продукт у нашому асортименті. Це годівнички з епоксидної смоли. У комплекті до годівничок йдуть каталог, паспорт продукції та сертифікат, який отримують перші 100 наших клієнтів. Годівнички доступні у трьох розмірах. Маленький висотою 10 см та об'ємом мисок 450 мл. Середній розмір висотою 15 см та об'ємом мисок 750 мл. Великий розмір висотою 25 см та об'ємом мисок 1 літр 800 мл. Годівнички виготовлені з найкращих порід дерева, дуба та горіха та мають свою індивідуальну заливку епоксидної смоли. Вони доступні у чотирьох кольорах, вони будуть представлені ось тут. <laughs> Тому ви будете єдиними власниками саме такої годівнички. Усі наші годівнички мають силіконові накладки, які розташовані під мисками, щоб запобігти зайвим звукам під час їжі вашого хвостика. Зараз я продемонструю. Також годівнички мають силіконові ніжки, щоб запобігти ковзанню та царапанню підлоги під час їжі вашого хвостика. От і все. Сьогодні я вам розповіла про годівнички з епоксидною смолою. <laughs> Я вже заганяю. Усім дякую за увагу. Ми будемо дуже раді вас бачити у числі наших клієнтів. Усім пока!